Всім привіт! Сьогодні четвер, 20 березня. Поговоримо про те, що я буду робити в цьому відео. Точніше, за весну всяке разне. Це беззубик, якого я в'яжу. В цьому місяці я маю дов'язати ще одну лапку, зробити кіхтики і прикріпити до беззубика. Сподіваюсь, ще за усю весну зробити його повністю, а там як покаже час. Подивимось, скільки часу в мене буде. Далі це лотос. У мене є листочки, які треба приклеїти. І я сподіваюся зробити його за цей місяць. Ну, у мене до кінця місяця лишилось десь трохи більше, ніж тиждень. Сподіваюсь, вистачить часу. І ще одне, що я маю зробити, це ось такий тукан. Я починала по карті робити, по карточній грі тукана. Ось де я зупинилася. Давайте я спробую прибрати лампу. Ось такий. Вставлю тут фото, точніше прев'ю. У мене є прев'юшка, ну, на телефоні, тож покажу вам, як усе виходить, яким він буде. Ось, <laughs> якщо вдасться показати вам приблизно, ось такий він у мене. Ну, за цей місяць, точніше, так, у цьому місяці я планую зробити кілька годин. Хотіла <laughs> зробити около 10, але стільки в мене вже немає часу. Що ж, так, щоб воно не блистіло, я краще щось інше поставлю в кадр. Ой, пробачте. Зараз. Так, що ж мені покласти? Хай буде беззубик. Так, беззубик хай буде. Ось так. І на цьому завершимо. Що ж, до наступного вімкнення. Сьогодні 29 серпня, п'ятниця, і поговоримо про те, що я зробила У літній період, оскільки цього разу я вже півроку, навіть більше в'яжу іграшку, так, беззубик дуже складний виявився для мене, але воно того варте. Вже лапи прив'язала, ось такі зробила кіхтики на лапках. Що ж, ось так. Що я можу ще сказати? Поки що це все. Але я не пам'ятаю, чи показувала навесні чи ні. Ми з сестрою робили дерево. Так, тут щось заважає. Дерево, яке з кристалів. І якщо ні, то тут я його покажу, як воно росло. Потім воно осипалось, але воно не так швидко осипалось, як мало. Проте, <laughs> як би сказати правильно, воно частково осипалось і все. У нас так вийшло. Проте воно осипалось раніше, ніж треба, та багато на ньому ще лишалось, і якось воно так. Що ж, це все. До наступного відео.